Курилівка, Ківшарівка, Куп'янськ, Вузловий, Кругляківка. Людей евакуюють з чотирьох населених пунктів. До лінії фронту звідси п'ятнадцять кілометрів. Цю близькість останнім часом місцеві жителі відчувають все більше. Кількість щоденних обстрілів люди порівнюють з періодом у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли окупаційні війська йшли у наступ. Сьогодні з цих сіл волонтери отримують по кілька заявок на евакуацію щодня. Поки їдуть, приймають ще дзвінки.
Планували вивезти двадцять вісім людей, і так вийшло, що ще дві заявки по дорозі отримали, і тому вивезли набагато більше, десь близько тридцяти чотирьох людей. двадцять п'ятого лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, телефони обривалися постійно від заявок, ну, місцевих жителів з Харкова, так? І така ж сама ситуація наразі. От з прошлої неділі, то, в принципі, кожного дня помічникам дзвонять, дзвонять, дзвонять.
Людмила з сином Дмитром з Луганської області на підконтрольну Україні територію вибиралися за допомогою волонтерів. Тепер вимушені знов збирати речі та їхати з Ківшарівки до Харкова.
Це дуже жорсткі обстріли, і зовсім не, невиносимо було залишатися там. Захотіли забезпечити безпеку для дитини і вирішили зовсім покинути все і виїхати сюди. В коридорах, на, на полах ховалися в безпечне місце, де не було скла, де не було вікон. І потім уже як знайомі і родичі позвонили, сказали, що є волонтери, які допоможуть швидко виїхати. Дуже було гучно, прильоти були десь неподалік, і ми стали збирати, збирати речі та виїжджати.
Лєра теж виїжджає через дитину, поки волонтери носять речі в автівку, десь лунають вибухи.
Оце вже прильоти були.
Дитина, дитину спасаємо. Не хочеться, ні, не хочеться, реально. Я сирота, мене хата ця, це для мене все, ну дитина це важно.
Дехто їде, тому що наполягають родичі, з собою беруть найдорожчих.
Хлопці, як не хочеться їхати, як ми, як ми, як ми тільки переживаємо. Господі, хоч би Господь дав все благополучно.
Та все буде благополучно, вже Господь дав.
Уже Господь дав.
Да.
Так, беріть сумки.
Давайте без, без сльоз тільки, добре?
А просто через друзів у Львівську область. Саме головне нам у Львів, а там нас заберуть, бо вже там чекають давно вже. Через друзів, яких потурбувалися за нас.
Дітвора сказали, що виїжджали, бо обстріли, що ці. А я ж така неходяча здора, куди, де хто так хоч побіжить, а я ж.
Це моя троюрідна сестра просто прийшла попрощатися, що це. А що я залишаюсь? Е, Хазяйство в мене. Із-за хазяйства. Та й жалко ж все, яка один, дорога в один конець получиться, всі розіб'ють, теж буду тікати, як будуть бити <laughs> по п'яткам.
Автобуси їдуть повз будинок, знищений російською ракетою. За кілька днів до цього звідси евакуювали родину з дітьми.
Його повністю нема. Там забрали всю сім'ю, їх було сім чоловік. Я точно не пам'ятаю, скільки там було дітей, але дітей було теж достатньо. Тобто, іншими словами, в них могла бути трохи інша доля. А так вони, а так вони зараз наразі в безпеці. Ми коли переможемо, ми обов'язково переможемо, то вже повернетеся і будете в своїх, в своїх домівках далі жити. Але бачите, багато людей навіть сьогодні не хочуть уїжджати, бо чомусь вони переживають, що з їхніми домівками щось трапиться. Ну ось трапилось, і люди би не змогли утримати ракету або снаряд, ну, тобто загинули би всі, да і все.
За даними Харківської обласної військової адміністрації, з дев'ятого серпня із Куп'янського району евакуйовано п'ятсот двадцять шість людей, у тому числі сто сорок три дитини.
Девочка, видно, пособрані.